Нестабільна політична ситуація в країні протягом кількох останніх місяців серед інших негативних факторів спричинила і різке зростання цін на бензин. До чого це може призвести та як реагують на зміни водії? Дивіться далі. На п'ять, десять та двадцять копійок. Так ледь не щодня піднімається ціна на пальне. Як наслідок, за останні кілька тижнів бензин став дорожчим більш ніж на гривню і нині вже коштує понад чотирнадцять за літр.
Це жах, що, що можна ще сказати.
Если я буду считать, это может произойти раковая опухоль.
То, що їм по чотирнадцять, це равносильно, що їм по сто гривень.
Работаешь, работаешь, а денег не видишь, потому что все деньги уходят на бензин.
На місцевих автозаправках кажуть, менше клієнтів у них не стало, адже хто звик їздити, ходити пішки не буде. Ціни ж на свій товар намагаються піднімати поступово, аби вони не так відчутно били по кишені водіїв.
Завдяки тому, що у нас є залишки на складах, ми запобігаємо різкому підняттю цін на А З С.
Експерти зазначають, політична криза України не основна причина дороговартісного пального, адже більшість бензину іноземного виробництва. А для тієї незначної частини, яку виробляють в Україні, все одно треба закуповувати нафту за кордоном. І коли на світовому ринку долар різко зріс, ціна на нафтопродукти не могла залишитись незмінною. Через неефективну політику влади за роки незалежної України майже всі наші нафтопереробні заводи занедбані та не працюють. А отже, українці змушені потерпати від умов, які диктують нам інші держави.
Росія обіцяє вжити дуже серйозні санкції і перш за все, що стосується нафтопродуктів. Відповідно, оператори ринку, які спочатку втратили внаслідок того, що скочив долар, зараз хочуть відбити ті втрати і не знають, які втрати їх очікують.
Експерти прогнозують, нинішня ціна на бензин має протриматись місяць. Оскільки курс долара наразі стабілізується, подальшого підвищення вартості пального вони не очікують. Та все буде залежати від політики влади.
Ми не знаємо, які, скажімо так, пакети допомоги узгодить українська влада з Ем Ве Еф, з Євросоюзом, тобто на чому ми будемо стояти стосовно курсу долара.
Як з'ясувалося, спрогнозувати ситуацію з цінами на бензин не можуть і чиновники. У Державній інспекції контролю за цінами коментувати ситуацію нам відмовились, мотивуючи це тим, що жодного впливу на утворення цін саме на бензин вони не мають.